Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події. Люди-титани. У Чернівцях відбувся унікальний показ мод за участі ветеранів війни. Забити так і не змогли. Чернівецька Буковина зіграла в нічию домашній матч з Прикарпаттям. Контрастні температури та циклон над Чернівецькою областю. Прогноз погоди на вихідні та наступний тиждень. У ніч на четверте жовтня російські ударні дрони атакували Київ. Уламки шахедів впали на багатоповерхівку у Дарницькому районі міста. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків голови Дарницької Р Д А в місті Києві Микола Калашник. За його словами, вибито балконні вікна та раму в одній з квартир багатоповерхівки. Постраждалих немає. У тимчасово окупованому Енергодарі вибухнула автівка, в якій перебував так званий начальник фізичної охорони Запорізької АЕС Андрій Короткий, повідомили головному управлінню розвідки. Це трапилось сьогодні, четвертого жовтня, близько сьомої ранку. Короткий брав участь у репресіях персоналу атомної електростанції та воєнних злочинах проти цивільних громадян тимчасово окупованого Енергодару. Чи вижив держзрадник, наразі невідомо. Знову Чернівецька область у скорботі. Сьогодні, четвертого жовтня, буковинці попрощались із двома полеглими військовими. Солдат Вадим Каглюк після важкого поранення на фронті, на жаль, помер у госпіталі. У загиблого захисника залишилась мати, дружина та неповнолітня донька. Чин прощання відбувся у селі Михальча. Останню шану віддали й молодшому сержанту Пилипу Стахову. Воїн загинув на Бахмутському напрямку під час мінометного обстрілу. З героєм попрощалися у Чернівцях.
Пилип Стахов виріс без батька. Мати померла ще до повномасштабного вторгнення. Був музикантом. У складі різних рок-гуртів об'їздив з виступами чимало міст України. З Ігорем Олексюком вчився на культуролога. У дві тисячі чотирнадцятому разом створили громадську організацію для проведення концертів у Чернівцях.
Ми багато концертів об'їздили по Україні, бачили, як там це все робиться, і бачили, що в Чернівцях нічого цього немає. Він коли отримав поранення, якщо не помиляюсь, в кінці двадцять другого року, то це саме ліва рука, і він дуже хвилювався, що він не зможе грати на бас-гітарі. І реабілітацію проходив так, щоб пальці почали знову працювати.
І він мав навіть можливість на фронт не піти, але він каже, ну як, війна відбувається, а ми тут будемо просто сидіти.
У дві тисячі сімнадцятому році Пилип Стахов був активістом Національного корпусу. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, не міг стояти осторонь і вступив до лав Зе Се У разом зі своїм другом Миколою.
Він був дуже хорошим другом з виключним почуттям юмору, за яке його дуже цінували сильно. В будь-якій ситуації він знав, що сказати, щоб підняти настрій. І тому його зараз буде точно не вистачати. Десь за три дня він мені писав, що хоче зустрітись, приїде з позиції, і ми мали з ним поїхати зустрітись, бо ми... Але не вийшло. Мріяв виховувати свою дитину. Це найбільша його мрія була. Хотів виховати і, ну, подати. Ми з ним багато говорили, він розповідав, про що він, чого він хотів навчити і що він хотів дати дитині. І це те, що він заради чого він воював.
Пилип Стахов воював у складі підрозділу «Альбін» дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Брав участь у боях на Київщині, під Ізюмом та на Донбасі. Цьогоріч, дванадцятого вересня, загинув внаслідок мінометного обстрілу у Бахмутському районі.
Пилип володів саме тими якостями, на мою думку, ідеального бійця та ідеального командира. Він був сміливий, при цьому всьому він, він також був обережний, він ніколи не наражав себе та людей на небезпеку, якщо вона була невиправданою. Коли всі шукали укриття, Пилип віддав наказ, щоб всі пішли в укриття, він став за кулемет і все рівно продовжував закривати сектор. І в той момент прилетіла сто двадцята міна.
Віддати останню шану військовослужбовцю прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі чернівчани. У Пилипа Стахова залишилася дружина та маленький син. Вічна пам'ять та слава герою. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
У Чернівцях розпочався п'ятий фестиваль культури та творчості людей з інвалідністю «Сузір'я любові», що зібрав понад сімдесят талановитих учасників з різних куточків України. Кошти з продажу хендмейд виробів, серед яких мотанки, бісерні прикраси та картини, передадуть на підтримку Збройних сил України. Фестиваль продемонстрував, що творчість не має обмежень і кожен може зробити свій внесок у спільну справу. Детальніше про подію у наступному матеріалі.
Ляльки-мотанки родом з Донеччини, бісерні вироби з кодом Буковини та картини, виконані художницею з Києва.
Все це було представлено на п'ятому всеукраїнському фестивалі культури та творчості людей з інвалідністю. Зібрані кошти з фестивалю відправлять на З С У.
Ганна Мискун приїхала із Донецької області. Протягом десяти років займається виготовленням ляльок-мотанок. Спільно з дітками створюють також картини із ниток та обереги для військових.
Ляльки наші поїхали вже майже в дванадцять країн світу. Неодноразово ми були на міжнародних і всеукраїнських виставках, фестивалях. І це дуже надихає. Дякую за запрошення Людмили Степанівни Свириденко, яка мене пробудила цей хист, бо він майже на деякий час замер. Ви ж бачите, яке зараз становище у нас в Донецькій області, і майже зараз дуже активні бойові дії там ідуть. Переможемо і будемо творити з нашими діточками таких лялечок продовжувати.
Олена Кожакар із сім'ї рукодільників. Мати та бабуся займались ткацтвом, а Олена перейняла цей хист. У Глибоцькій громаді веде гурток ткацтва для дітей. Виготовляють з ниток та бісеру різні елементи для одягу, паски та брошки, а також створюють картини з бісеру. Спільно із дітьми займаються волонтерством і роблять обереги для військових.
Моя мама більше ткала, і ми разом з нею мали багато, вона ткала ці. Але багато чого ми їй продавали, їй подарували. Моя ручна робота, і сорочка, і жилетка, все я сама вишивала своїми руками. Маю дуже багато буковинських костюмів. Чотири рази вінчала і на кожне вінчання собі шила і собі, і чоловікові такий сімейний лук кожного разу. І мої діти теж мають дуже багато. Цього всього мене вивчила моя бабуся, якій я дуже вдячна. І я сподіваюся, що я продовжую все це робити. І не тільки своїх власних дітей вивчила, але старалася вивчити і інших дітей у школі.
Тетяна Ковальчук приїхала на фестиваль із Києва. У сімнадцять років отримала травму, після якої жінка на кріслі колісному. Проте це не зупинило пані Тетяну рухатись далі. Вона змогла народити та виростити двох дітей. Знайшла для себе покликання – малювання.
Перша моя виставка, можна сказати, саме тут, на торішньому фестивалі. Творчість – це прекрасно, вона дає сили для того, щоб жити далі, наскільки б складним не було життя. Тут я відпочиваю, тут я релаксую, тут я надихаюся. Треба прийняти те, що є, і максимально використовувати те, що залишилося, от, на максимум. От, саме так я і намагаюся жити.
сімдесят учасників з двадцяти п'яти міст України зустрілись у центрі Миколайчука у Чернівцях на п'ятому всеукраїнському фестивалі культури та творчості людей з інвалідністю. Зібрані кошти від покупки рукодільних виробів передадуть на підтримку З С У.
У двадцятому році
Наш фестиваль став одним з кращих інклюзивних практик України, і наразі у нас сьогодні проводиться вже п'ятий ювілейний фестиваль. Робили відбір учасників, тому що було представлено двісті п'ятдесят заявок. Ми просто не впоралися з цією кількістю. Донести людям про те, що творчість не має інвалідності, що кожна людина, незважаючи на різні нозології захворювання, на статус інвалідності, вона має приймати участь у соціумі, вона має бути корисною для суспільства. І саме ці роботи сьогодні будуть представлені для збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Цей фестиваль більш важливий для учасників цього фестивалю, тому що це можливість саме реалізуватися, засвідчити, що люди з інвалідністю є повноцінними членами, членами нашого суспільства, і вони так само відчувають якісь позитивні, негативні моменти і зможуть це проявити через культуру, через свою творчість. Ми кожного року з радістю відвідуємо цей фестиваль і сподіваємося, що найближчим часом і в найближчі роки цей фестиваль буде проводитись в місті Чернівці.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
Сьогодні у рамках Всеукраїнського фестивалю культури і творчості людей з інвалідністю відбувся особливий захід, який привернув увагу до реалій життя наших захисників, які повертаються до мирного життя. Учасники показу – ветерани війни, які втратили кінцівки під час бойових дій. Ініціатором події стала чернівецька протезистка Катерина Сербін. Показ підкреслив важливість підтримки ветеранів, які є невід'ємною частиною нашого суспільства.
Інтеграція військових у цивільне життя може бути різною. Сьогодні до Дня міста та на п'ятому всеукраїнському фестивалі культури та творчості людей з інвалідністю відбувся показ мод військових на протезах.
У дві тисячі двадцять третьому році Богдан Байов пішов добровольцем на фронт. Рятуючи побратимів, підірвався на міні, втратив ногу. Проходить реабілітацію у Вашківецькому реабілітаційному центрі, ходить на протезі. Сьогодні бере участь у показі, щоб люди перестали співчувати та бачили, що він такий самий, як і інші.
Адаптація відбувається гарно. Е, В плані на, на навчання ходьби на протезі. Е, Дуже гарно, цікаво. Е, Цікаво, але ж, опять-таки, це якщо займатися по, помімо того, що там закидують нам базу, ну, як в першому класі, да, вчитель дає, дає нам базу якусь, а, а далі, як а-ля домашнє завдання, типа, е, займається вже самостійно. Для мене співчуття це визиває, ну, агресію. Ну, персонально в мене, ну, чого до мене співчуття? Ну, типа, є руки, ноги, все, які проблеми? Я думаю, що наразі люди це розуміють, тому що хлопців там з, без, без кінечностей, ну, Е, З протезами.
Військовослужбовець Андрій Ільїн захищав Україну з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцять другого року. Отримав травму під час евакуації побратимів, майже рік на протезі. Травма для Андрія Ільїна не завадила продовжувати активне життя. На показі захисника підтримала його чотирирічна донька, яка також вийшла на сцену.
Я перший раз на такому фестивалі. Кстати, мені вже нравится, чесно говоря, до сюди хожу, куча людей. Ну, я, як обычно, я люблю людей. По- Полялякать з ними. В основному ніякої цілі, а так просто людей подивитися. Да, познайомитися з різними людьми. Цей показ зробили спеціально, так і нас сюди привезли, то поэтому увага обов'язково буде до нас.
Вісім військовослужбовців вийшли на сцену в одязі українського бренду. Деякі із них взяли із собою дітей. Основна мета – привернути увагу та нагадати, що в країні триває війна.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани. Ти вважаєш, так треба, ми ж долі
Авторка ідеї чернівецького показу – протезистка Катерина Сербін.
Я це побачила на Ukrainian Fashion Week цього року. Це було дуже потужно, дуже ну, зворушливо. І хлопці, я бачила, позберігали собі в соцмережах, в Тіктоці от саме цей, цей вихід хлопців на протезах, тому вони явно хотіли собі теж таке відео і такого масштабу захід. Тому от якраз я думаю, якщо вже запрошують, то давайте зробимо дійсно красивий номер.
Для нас робота з хлопцями, які на сьогоднішній момент пройшли протезування внаслідок військових дій, є одним з пріоритетних напрямків. І досить багато активностей вже проведено, зокрема, хлопці-учасники активно мандротерапії, вони навіть на рафтах каталися, вони ходять в гори, на рибалку, показують себе і акцентують увагу всіх на те, що, по-перше, бойові дії ще тривають, і Україна на сьогоднішній момент виборює свою незалежність, але й важливо, щоб всі люди бачили, що від того, що вони запротезовані, для них не змінилося абсолютно нічого, вони є надзвичайно важливою частиною нашого з вами суспільства.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк. Новини C чотири.
шостого жовтня в Україні відзначають День працівників освіти. Напередодні свята чотирнадцять освітян нагородили премію Юрія Федьковича та понад тридцять отримали подяки від Чернівецького міського голови. Про вибір професії та які виклики стоять нині перед сучасними вчителями – далі у сюжеті.
Наталія Сторощук двадцять чотири роки працює вчителькою хімії. Обрати таку професію її підштовхнула мама, яка теж викладала цей предмет. Каже, нині перед сучасним вчителем є чимало викликів.
Я думаю, що викликів багато, але один з них – це професійне вигорання. Тобто, якщо ви перенавантажені, якщо немає підтримки колективу і немає підтримки в дитячому колективі чи в колективі колег, це дуже важко працювати. Сучасний вчитель, як мінімум, має бути йти в ногу з дітками, тому що вони настільки прогресивні, настільки вдосконалюються порівняно з нами. Я думаю, що треба підтримувати той рівень і з дітками працювати на, на одній хвилі.
Тетяна Пецей розпочинала свій професійний шлях у школі вчителькою географії, економіки та екології, але потім обрала дошкільну освіту, адже вважає її своїм покликанням.
Це все ж таки моє покликання, бо коли я дуже прагнула бути в школі вчителем, коли я спробувала по сумісництву працювати вчителем чотири роки, це немало. І все ж таки зрозуміла, що потрібно йти на навчання на магістра дошкільної освіти і дошкілля, що це моє. Маленькі діти – це робота над фундаментом становлення особистості. Тому дошкілля – це саме та ланка освіти, яка потребує більшої уваги і яка потребує більшої до себе привернення уваги для того, щоб становити ту таку малесеньку особистість, щоб в нього виріс справжній українець і патріот.
У Чернівецькій міській раді нагородили чотирнадцять освітян премією Юрія Федьковича. Понад тридцять до Дня працівника освіти отримали подяки від Чернівецького міського голови.
Премія імені Федьковича – це найвища освітянська премія, яка є в Чернівецькій міській територіальній громаді. Тому ті, хто нею нагороджується, вони справді мають пишатися тим, що серед всіх інших кандидатів брали саме їх. В освіті дуже багато викликів і, перш за все, вони пов'язані з тим, що під час війни, на жаль, вчитель не є уже вчителем як таким. Вчитель виконує ролі психолога, педагога, медика, комунікатора, кризового менеджера. І це все падає на тендітні плечі наших переважно представників сильної жіночої статі, ну і, звичайно, на наших хлопців теж.
Освітня галузь є одна з із засадничих в країні, вона так само впливає так само і на місто. А це вчителі, які закладають основи знань діткам. І тому воно є важливо, це просто і відзначити, їм подякувати. Ну і вони є, звичайно, є прикладом для викладачів інших, що, що, що вони теж підтягувались.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Мали перевагу на полі, але забити гол так і не змогли. Футбольний клуб «Буковина» у матчі десятого туру першої ліги вдома приймав команду «Прикарпаття». Футболістам довелося грати під дощем. Перед початком гри жовто-чорні випереджали свого суперника одразу на вісім очок. Але відзначитися забитими голами у цьому поєдинку не вдалося жодній команді. Подробиці далі.
Підопічні Валерія Кривенцова буквально з перших секунд гри заволоділи ініціативою. У першому таймі жовто-чорні постійно атакували ворота суперника і мали щонайменше два моменти для того, аби відкрити рахунок. Проте не вийшло.
Пользуясь нагодою, е, хочу привітати чернівчан. Я знаю, завтра День міста. От, і команда дуже хотіла перемогти і присвятити е, перемогу нашим вболівальникам. На жаль, не вийшло. Е, Що стосується ігри, такі матчі трапляються. У нас сьогодні було преимущество. Ми е, влаштовували тиск на команду суперника протягом всієї гри. Я дуже задоволений відношенням хлопців, я дуже задоволений, е, з якою, з якою швидкістю вони сьогодні грали.
За словами Валерія Кривенцова, команда виконала всі настанови на гру, проте забитого м'яча не вистачило для перемоги, яка б дозволила чернівчанам піднятися на друге місце у групі. По закінченню гри одне очко у свій актив забрала команда з Івано-Франківська.
Перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим вболівальникам, фанатам, фанатам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину і дають нам змогу грати в такий тяжкий час в футбол. Ну, я, ну, дуже ми подякували зараз хлопцям, тому що, ну, для нас це важливе очко, тому що, ну, десь неудачно у нас був перше коло, тому я рахую, що ми сьогодні, ну, придбали це очко.
Свій наступний матч футбольний клуб «Буковина» проведе дев'ятого жовтня на виїзді проти лідера групи А Волочиського агробізнесу, а тринадцятого жовтня вдома жовто-чорні прийматимуть Хмельницьке Поділля. Михайло Поп'юк, Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Перші дні жовтня відзначились мінливою та дещо прохолодною погодою. Якими будуть вихідні та наступний тиждень на Буковині, розповіла синоптикиня області Тетяна Негадайлова для Сі чотири.
На вихідних сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Над Буковиною навіть сформується циклон. Тож чи готувати дощовики та парасольки до Дня міста, чи чекати тепла?
У суботу вночі пройдуть невеликі дощі. Невеликий дощ відмічатиметься і вранці та в першій половині дня. Температури будуть практично повторять сьогоднішні, мінімальні будуть в межах дванадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла, а денні підвищаться до п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. А ось надвечір суботи вже характер погоди зміниться. По всій території області пройдуть значні дощі, які утримуються протягом ночі та ранку неділі. І в неділю температури утримуються вранці у межах дванадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла, і вдень прогріватимуться до п'ятнадцяти-вісімнадцяти, вище нуля. Але неділя у нас уже більша частина дня буде переважно без опадів, хоча слабкі дощі ще протягом дня зриватимуться.
Наступного тижня подекуди будуть нічні опади, але вдень другий тиждень жовтня потішить буковинців теплом.
Щодо наступного тижня, то дощі, які у нас ще відмічатимуться вночі понеділка, вдень уже припиняться і практично перша половина тижня буде сухою, без опадів, з трошки більш контрастним температурним режимом, коли температури вночі знижуватимуться до семи-десяти градусів тепла, ну а вдень підніматимуться до, підвищуватимуться до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти вище нуля.
Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Щороку у першу суботу жовтня відзначаємо День міста. Цьогоріч п'ятого жовтня шістсот шістнадцята річниця від першої писемної згадки про Чернівці. Ознайомитись з програмою заходів можете на сайті Сі чотири та у наших соцмережах. Квітни – найкраще у світі місто, не маленький Париж, не маленька Прага, а наші неймовірні Чернівці. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.